Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Маємо велику кількість людей, зниклих безвісти, багато поранених та загиблих, пишуть в Харкові. Судячи зі всього, удар наносився саме по торгівельному центру «Епіцентр», де знаходилося багато людей. Це чистий тероризм. Інформація від ОВА: два російські каба потрапили до будівельного гіпермаркету в Харкові. За оновленими даними, як мінімум двоє людей загинули, втім в магазині було дуже і дуже багато відвідувачів, які не встигли піти в укриття. Виникла пожежа на п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Харків'яни запитують Зеленського, чи не хоче він пожити пару місяців в Харкові, адже коли Зеленський туди приїздить, тривог та ударів по місту чисто випадково, мабуть, не буває. В той же час генерал Залужний під час свого останнього таємного візиту в Пакистан домовився про велику кількість ракет до систем П П О, аби закрити небо Харкова. Стальний генерал вразив союзників дипломатичними вміннями та дуже здивував пакистанців. Одразу після візиту Залужного Велика Британія терміново відправляє Україні сотні зенітних ракет для британських систем П П О Міноборони країни. Індійські видання запевняють, що Пакистан постачав Києву снаряди від імені Великої Британії та інших країн. Пакистан має намір у червні відправити в Україну сто п'ятдесят дев'ять контейнерів із боєприпасами до зенітних установок різних калібрів та систем, як радянських, так і сучасних європейських. Зброю планують доставити через польський порт Гданськ. Про це повідомляє індійське видання The Economic Times. ЗМІ стверджує, що пакистанська транспортна фірма Project Shipping запланувала на другу половину січня відправлення контейнерів із боєприпасами для України з пакистанського порту Карачі. Йдеться про такі боєприпаси: сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, метальні заряди М чотири А два, капсулі М вісімдесят два та підривники Пі Ді Ем. Але найбільше це зенітних ППОшних ракет. Пакистан не вперше відправляє зброю до України, запевняє видання, проте раніше це робилося від імені Великої Британії або через підприємства В П К у країнах Східної Європи. Пакистан нібито розраховує натомість отримати від України допомогу у модернізації своїх гелікоптерів Мі сімнадцять. Видання звертає увагу на великий досвід військово-технічного співробітництва України та Пакистану у минулому. Зокрема, згадується постачання понад трьохсот двадцяти українських танків Т вісімдесят У Д до Пакистану в минулі роки. Зазначимо, крім нової посади в штабі НАТО Залужний готує спецоперацію по виявленню зрадників. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний після відставки збирається зайнятися своїм здоров'ям, а також, можливо, розпочати викладацьку діяльність, пише «Українська правда». Втім, не виключаю джерела, може піти і в політику. Ця відставка тільки підштовхне його до такого походу. Залужний може стати новим президентом на виборах. За інформацією деяких журналістів, про це він оголосив своєму найближчому оточенню. Путін руками Зеленського прибрав головнокомандуючого генерала Залужного, пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу: шлях до перемовин Зеленського з Путіним і підписання з ним угод для юридичного закріплення окупованих українських територій за Росією відкритий. Залужний заяви не писав і ні на які інші посади не погоджувався. Зеленський тупо звільнив генерала без пояснення причин і підстав. Тепер Захід нічого не стримує нарешті випустити фільм Про Вагнергейт. Залужний тепер повинен стати президентом, інакше нам диктатора Зеленського не прибрати. Порошенко як кризовий менеджер прем'єр-міністром. Щодо відставки Залужного спробую коротко, пише військовий Калинчук Вовнянко. Генерал Залужний все зробив правильно, стратегічно конфлікт з Зе блокував забезпечення З С У. Добряче погіршилася керованість військ. Пряме протистояння привело б лише до розколу, а то й гірше. Залужний пішов вишукано, Залужний не поставив амбіції вище країни, Зеленський поставив. Піарщикам Зе не вдасться тепер виставляти Залужного винним у чомусь. Їм будуть тикати скани Зеленського, де той дякує Залужному за службу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.